Всім привіт! І з вами Channel Joy, і сьогодні будемо такий випуск е, по робочому столі, як відкрити гаджети робочого стола. Наприклад, годинник, календар і там погода, валюта. От зараз покажу. Заходимо в пуск, всі програми, потім шукаємо, шукаємо, і тут колекція гаджетів робочого стола. Відкриваємо і вуаля! От часи. Нажимаємо перетаскуємо, наприклад, сюди. Календар. Що хочете, на ваш, на ваш смак. Думаю, годинник саме найпідходящий для того, щоб дивитися, яка година, і календар. Думаю, багато хто не розуміє, але я, наприклад, розумію. Так, наприклад, головоломки. Ви думаєте, знаєте, така мозаїка. І складаєте. Також там можна, є параметри, вибираєте фотографії. Також тут вибирайте годинник на ваш смак. Мені простенький. Простенький перший годинник. І тут, тут більш вже немає. Джи, бачите, відкриває сам календар. І з вами був Channel Joy, канал Радості. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори, лайки, як хочете його називайте. Всім удачі, всім пока.